Приходить покойниця, ми перший хлів тут був, приходить покойниця у чорному платку. Її отак група, моя отак.
Угу.
І ще дві доярки. Де вона в чорному платку? Я кажу: Никифоровна, а що таке случилось? Вона: дівчата, скоренько доїмо, порожняємо один станок і будемо поминати Брежнєва. Як? Умер Брежнєв. Вона сумку принесла, вина, горілки, консерви там, що той. Ми подоїли, кожне ж молока заховало в яслі і обмежки потрошку. Виключили світ, одну лампочку дежурну. Воно по коридору шам-шам-шам-шам.
Що воно?
Директор, дячок. А це що, дівчата? Це Брежнєв мир поминаємо. Ну так давайте я помину. Він пішов, ми чорним ходом з мукою, з молоком повтікали. 9 днів мені виносить. Я виношу. Ну, Брежнєв, то йде директор.
9 днів по Брежнєву.
По Брежнєву. 40 днів, ще одна доярка.
Добро, ага.
Кажем, ну, точно прийде. Тільки посіли у станок, і знову йде дячок. Четверта доярка, вже повгода. Ну, поминаємо ж. Точно. Как штик идет дячок, а як його, Василь Васильович?
Ну, да.
Чи Василь?
Василь Васильович.
Так отак. Ми кажемо, а як же ви оце попадаєте до нас? Я вищитую.